Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні буде відео вив'язування плюшевої пряжі. А, вирішила знімати влогом, хотіла зняти просто готовими роботами, але ні. Поміркувала, подивилася, дуже багато запасів маленьких ось таких ось омоточків. Це повна-повна корзина в мене з маленькими залишками. І то ще це не все, тому що в мене їх дуже багато різних назбиралося в різних корзиночках. В різних корзиночках, ось, наприклад, ось такі ось я збираю окремо зелені. Тут у мене збираються зелененькі відтіночки, і я їх також планую вив'язати. Я хочу вив'язати їжачків. В мене є ціль підготуватися до ярмарок, до майбутніх моїх ярмарок у парку. І туди потрібно дуже багато дешевого і плюшового товару, тому що там на нього звертають увагу набагато більше. Давайте оце трішечки приберу, тому що вони тут прям закривають пів стола. І я приготувала собі ось такі ось, вив'язала ще мордочки трішечки. У мене є ще дві мордочки, вив'язані дві мордочки на котиків, колобочків. Ось я з них і планую сьогодні розпочати. Як я вже і сказала, хотіла зв'язати багато іграшок, а потім просто показати. Але ні, вирішила, що так не цікаво, давненько не було влогів, і буду потроху знімати, і буду потроху підв'язувати, і все вам розказувати. По плану їжаки, по плану коти і по плану динозаври. Є в мене динозаври, мені дарували цю схему дуже-дуже давно, і в мене в наявності лишився ось один ось такий ось дуже-дуже темненький і, як я на нього кажу, дуже страшненький динозаврик. Він уже давно в мене катається зі мною, він з наявності один. Тому я по цій схемі планую нав'язати ось із цієї корзиночки різних зелененьких динозавриків. Динозаврики, вони мені потрібні для парку, їжачки для парку, котики для парку, тому я розпочинаю. За результатом слідкуйте, що буду підв'язувати, обов'язково буду вам показувати. І сподіваюсь, вам буде цікаво на моєму каналі. І ви будете писати мені коментарі, ставити свої вподобайки і підписуватися, якщо ви цього ще не зробили. Я розпочинаю боротьбу вив'язувати багато плюшки. Дуже багато в мене контейнерів зайнято саме залишками плюшки, тому я вам також пропоную разом зі мною вив'язати їх у дуже цікаві і невеличкі іграшки. Натхненням заряджаю вас, а ви мене підтримкою у вигляді коментарів. Ну що, я вже трішечки попрацювала і зв'язала ось таких ось невеличких їжачків. Вив'язую залишки, вив'язую невеличкі моточки, і я собою задоволена. Задоволена, що результат є і підв'язується асортимент. Це е, Була в мене ярмарка, була ярмарка у приміщенні, у каравані я попродала всі свої їжачки. Продала всіх їжачків, продала всіх брелочків, тому мені потрібен асортимент, і ось з них саме я і розпочинаю. Ще підв'язала одну мордочку, не е, обрала ще, яким відтіночком її зв'яжу. Є в мене вже невеличка кількість їжачків, я трішечки з минулого місяця їх підв'язувала, але зовсім-зовсім мало, для парку їх потрібно багато. Я їжачки використовую ще й в лотерейки, тому мені потрібно хоча б штучок двадцять, але я поки осилила чотири. Добре, є в мене ще трішки процесику, давненько ж не в'язала саме цих динозавриків плюшевих і вирішила, що час ну, саму себе змусити, змусити, тому що постійно відкладаю, мені здається, схема потребує дуже багато уваги, а сіла, насправді зв'язала ось буквально за півхвилини, фу, за півхвилини, за півгодини ось такого цього динозаврика. Залишилося йому гребінець вив'язати і оформити мордашку, і трішечки пузико оформити. І буде в мене ще одна ось така ось робота. Я задоволена, темпи набираються, тому що їх потрібно дуже-дуже багато. Сподіваюся на гарні результати, хоча б по п'ять штучок зв'язати, тому що знімаю окремо ще влог, окремо в'яжу ще брелочки, все потрібно нав'язувати. Здається, таке натхнення до мене прийшло, відвідала парк, погуляла там з родиною, і я зрозуміла, що треба багато працювати, тому що іграшки самі себе не в'яжуть. У мене дуже багато ще корзинок, які треба поповнити, і одна із них – це мої плюшки. Пішла далі працювати, менше е, слів, а більше діла. Є мета, немає перешкод. Працюю на гарні результати, відпочиваю від напівбавовни. Зараз у мене в'яжеться дуже великі іграшки, там результат зовсім повільно просувається, тому всі свої сили, весь свій вільний час відправляю на плюшку. Чотири готових йожичка ви вже бачили, зв'язала ще собі два невеличких їжачка, ось такі ось малючки. Подобається мені їх, коли багато, тому нав'язую, нав'язую. І в мене є ще дві мордочки, сподіваюся, ще осилю ще і ці дві мордочки на, на цей тиждень, на цей влог. Динозаврик як лежав, так і лежав, але я ще підв'язала собі котика. Котика-колобочка. Вибрала ось такі ось поєднання. Вони ще не готові, вони лише вив'язані, сама запчастинка. Буду зараз оформлювати. Хочу нав'язати їх п'ять штучок цього разу.
Планую ще п'ять. У мене є ще дві мордочки на цих котиків-колобочків. І ось такі ось ще два у мене є поєднання. Буде один темно-сірий з а, блакитним і світло-рожевий з малинкою. Ще два котика дов'яжу і оформлю тоді одним махом їх всіх. І тоді вже м, займуся динозаврами. Скоріш за все, це і все буде в мене: динозаври, коти і їжачки. Часу не вистачає на якісь більші проекти, але обов'язково до плюшки ще повернуся. Хочу на цьому тижні багато чого закінчити. Весна в самому розгарі, вже тепленько, вже на вулиці квітнуть усі фруктові дерева. Під вікнами у мене є кустики сіренька, бузок, бузок, да? Українською мовою буде бузок, і він уже випускає а, цвіт. Не лише листочки, а вже й цвіт. Тому це означає, треба бігти. Треба бігти в парк, треба працювати, продавати свої іграшки. Відкрила свій чарівний зошит, подивилася, коли в минулому році я відкрила сезон. І знаєте, я вже тринадцятого квітня я вже працювала у парку. Дуже мені хочеться, я прям вже, знаєте, мрію, відраховую дні, що мені вже здається час бігти туди працювати. Але щоб туди бігти працювати, треба багатий асортимент. Котів мало, їжаків немає, динозаврів немає, тому я нав'язую, активно працюю і як тільки буде перша можливість, одразу біжу туди. Сподіваюсь, дуже на це сподіваюся, ще не дали добро, підтвердження, що треба вже виходити. Але там працюють увесь, а, усі люди, з якими я там працювала в минулому році, позаминулому році, вже всі повиходили, дуже тепленько, людей в парку багато. Тому я сподіваюся, що і нам дадуть зелене світло, і ми зможемо там попрацювати. Настрій бойовий, сподіваюся, вас зарядила на вив'язування маленьких залишків, і ви також не дивитесь відео без діла, а працюєте. Готова підводити підсумки і показувати свої результати. Не набагато мене вистачило, але є готові роботи. Закінчила динозавриків, зробила, я не пам'ятаю, одного вам показувала чи декілька. Закінчила ось такого ось красунчика. У мене є тепер темненький динозаврик. Є в мене тепер ось такий ось зелененький динозаврик. Усіх зробила в різних гривках, шипи їм, гребінці. Гребінці різні зробила. І ось такого, здається, оцього вам показувала, а ті новенькі. Лише осилила три штучки. А три штучки в мене тепер є в наявності, додала до того, який був смішненький, і закінчила ще своїх котиків. Котики-колобочки.
Поповнюю корзиночку. Хочеться мені їх багато, але поки, поки тільки п'ять штучок. Є в мене ще мета нав'язати райдужок нашої української майстрині, також плюшечки, але не знаю, коли воно це все буде. Планів дуже багато, а останнім часом дуже багато розпиляюся на різні, на різні ідейки, на різні майстер-класи, на різні якісь проекти. Я навіть не записалася у марафон, у два марафони, тому що я зрозуміла, що я хочу в'язати поки повтори. Поки повтори, вони мені потрібні, вони для моєї наявності і для м, спокою, що будуть нав'язані іграшки, і вже можна тоді не відволікатися на ось такі ось товарчики. Готових більше робот нема в цьому відео. Я буду далі підв'язувати плюшку, можливо, буду й далі продовжувати їх розділяти, плюшку окремо, напівбавовну окремо, можливо, буду поєднувати, не знаю. На цьому тижні захотілося саме так зробити. Сьогодні потрібно було термінове відео. Якийсь в мене, бачите, є такий пунктик, що хоча б два дні інтервалу і одразу треба щось виставляти дівчатам, щоб вони дивилися, щоб вони надихалися. Це мені дуже подобається, що я маю мету і йду до своєї мети. Сподіваюсь, так само і ви. Не опускайте руки і працюєте. Бажаю вам, як завжди, творчого натхнення, бажаю вам вільного часу. Дуже багато дівчат, у яких зараз з'явилися огороди, тому трішечки недов'язання. Бажаю вам, щоб хватало вам, вистачало і сил, і здоров'я, і вільного часу. І, як завжди, бажаю нам всім мирного неба. Мирного неба. Дякуємо хлопцям і дівчатам Збройних сил України, які нас захищають, які нас оберігають і допомагають нам працювати і займатися улюбленою справою. Дякую вам, що і сьогодні знайшли час, переглянули моє відео. Сподіваюсь, вам було цікаво на моєму каналі і ви не нудьгували. Прощаюсь з вами до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!